Всім привіт! Сьогодні я вийшла спеціально з ядерного сховища ради того, щоб піти на фестиваль фанкон. Сьогодні в ядерному випуску епічні, бомбезно крутезні косплеї
Виростили мене високу таку.
Я залізна людина.
та неочікувані.
Я трусанюк.
Реслінг! Брутальні мужики будуть бити пики та трощити кістки. Офіційний відьмак проти Путлера
Tonight, let us make Putin remember.
та інші зарубіжні зірки.
Вони приїхали безкоштовно. Вони захотіли підтримати нас.
Апгрейд F P V дронів від творчих солдатів та від косплеєрів.
Дрони з гаками, гаки їм, самі розумієте, куди впхаються.
Як знищувати орків за допомогою принтера.
Будь-хто бажаючий може встановити в себе вдома такий народний військово-промисловий комплекс.
Як долучитися до перемоги фломастерами та лопатою.
Лопати вони дуже міцні.
Різні активності для сракопалання русні. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, вже краще з упирями. Правильна музика, новинки українських митців та ще купа епічної крутизни для заряду позитивом. А повний випуск дивіться за посиланням під відео. Залишайтеся з нами!